Я просто в шоку, я не розумію, нащо? Нахрена ви переплачуєте, нахрена ви, бляха, шукаєте непонятні. В О Л Іксах, в О Л Іксах, в там на Ріа десь, чи де там воно все продається. А зараз покажу, де треба як купувати. Зараз заїдемо. Ось о. До речі, сороковочка Кентавр. Ну то це не файно так зроблено. Зараз я трохи газу дам. Ну, факт в тому, що ціна. Ціна. Саме головне ж, мужики, що ціна. Щоб була ціна. І ось, пожалуйста, тут. А, вон зараз фура, а, бус грузиться один. Он ще погрузчик приїхав, зараз буде грузитися фрези, там навіска, і ось далі сіялки. Ну тут не файно, да, тут не, не наполіровано, як в магазинах, знаєте. Нема такого, що колеса натерті, то може десь щось, трава якась чи ще щось. Ну, от факт в тому, що те заїжджаються тільки що йде на цю, на відправлення. А, то не виставочний майданчик, то трактора збираються і їдуть. Збираються і їдуть, кожен тижня-два то все оновлюється повністю. О. І дивіться, беушні японці, пожалуйста, є. А, ремені такі мототрактора є. Вот. А, шифенги є, кентаври є, а, джинма, скаути. Ось шифенги стоять, ось сінтаї маленькі, такі без, ну, без ремнів, малі є. Джинма ось стоїть цілий ряд, ловольчики, там далі дядя Федори, ось скаути є. Тобто є все повністю, я зараз припаркуюсь. І звідси, звідси вже тянуть на дропшопінг. То знаєте, що таке дроп, коли таке магазин бере, продає зі своєю націнкою, там техніку якусь, ну, неважно яку, вот, бере, там чи е, площадки скуповують собі техніку, ну, на перепродаж, на реалізацію. І потім ви вже, вибачте, приїжджаєте десь там в Луцьк чи в Тернопіль, десь там приїжджаєте в Луцьк чи в Тернопіль і там вже маєте собі ціну накручену. Тракторчики вже там можуть бути якісь, до них там може постояти щось. Вот. Тут яка система? Тут яка система інша. Тут дивіться, якщо тракторчики нові, то то кажеться все. Відео, я кажу, можна приїхати вибрати, можна приїхати, а можна а, онлайн любу покупку. Предоплати ніяких нема, доставки безплатні повністю. І якщо, от, наприклад, техніка там, умовно кажучи, постояла, то там переоцінка, там, наприклад, був там він шість чотириста, там від, зараз три сімсот п'ятдесят ціна, от РДшка, можна думати, хороші. Ну, такі непогані за, за, такі, за такі кошти. Вот такі от РДшки. Люкс, то кажуть, люди беруть. Кажуть, що ходить фортелиці, як кентаври. От. Якщо техніка нова, То то от конкретно, от четвертий місяць, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте число, четвертий місяць двадцять четвертого року, нова, то виготовлення в Китаї. Якщо воно нове, то конкретно такої кажеться. Тобто так, така, така техніка нова. Що там переоцінена, там от є скаут, двадцять третій рік, ото ніхто не приховує, що старша модель, на нього він скільки? Майже тисячу доларів на нього знижка. Зроблено, і там чекає свого власника, вже нового клієнта свого чекає. Вот. І так само ось, бачите, є кентаврики, є джинма, є скаути. Скаути, по скауту я показував, теж там. І причому теж, от дивіться, є там моделі різних випусків. От, і відрізняться буде ціна. От є такі обичні там, сороковки, п'ятдесятки, да? Обична трьохточка. А є ті вже нові. Іде інший місяць випуску. Той, бачите, з крюками такі, бистросйомами. Тут обично йде трьохточка. Тако само тут. От. Тако само по тих рядечках. Є оціньонка, хороші варіанти. От, джинма по комплектації круті. Продається в ціні, як обично, у всіх. Широка резина, реверс або широка резина ходозменшувач. Вон є обольчики, наприклад, якісь варіанти, щоб можна, знаєте, піти тако, вибрати собі, оп, дивимося, тут шильдик. То можна двадцять другий рік, там вже торги якісь будуть сто процентів. Тут теж стоїть обол, тут, я не знаю, тут по цьому, по цьому по ціні ще питання рішається, ну, фактом вісімнадцятий рік. Так само там Юта стоїть теж, двадцять другий. Ну, Юта, я знаю, там він шість чотириста, а тако Юта шість сімсот, шість вісімсот їх ціна. І то була зі знижками. Тако, звісно, вони як Донфенг. Тобто, що то Юта, вони як обичний Донфенг, по майже по вісім тисяч ціна їх була. Вот, тому, пацани, є це вибір. От зараз покажу ще бюджетніші варіанти, що є. От, наприклад, такі ось Сінтаюги. От, саме проста комплектація. Дешевше, там вужчі колеса і такі крила дебільні. Тут вже комплектація покруче, от є передньопривідні теж. Передньопривідні будуть е, дорожчі йти. Так само Шифенг є, бачите, всі кольори радуги, які існують в природі є. Е, причому і є з циліндром, <clears throat> з новим, і є бюджетніші, простіші, без циліндра. То тим, що кентаври, ось кентаври, п'ятдесяточки толкові. Ці РДшки їх дуже беруть, що воно ціна не розхалявна на них. От, пожалуйста, такі ремені теж є. Ну, там, кому цікаво, то трьохточкові є такі, типу, як скаути, ці зубри, от то такого плана. А, япошки вживані. Ну, тут треба дивитись, понятно, то по роках, по стану, по цінах. Переважно япошки собака дорогі, але з кабінами такі великі, двадцять дев'ять, там, двадцять дві сили і, і так далі. Вот. Або а, малі, маленькі такі. Ну тут печально все. Вот. Ось, наприклад, шифенг. А, а то на ремонт ще приїхав шифенг до пацанів. Ось. Бачимо, зі слідами трохи експлуатації, щось з ним стало, будуть його дивитися. Тобто і гарантія сервісу от забирається, привозиться на ремонт, працює така опція сервіс не для галочки. Вот. <clears throat> Так само там ще японець був на ремонт. Ну, на, японці на ремонт за гроші. Китайці по гарантіях, якщо то Запчасті або е, ремонти вони безкоштовно йдуть. От. А, от такий кабінник, до речі, самий зараз толковий, такий недорогий, сороковка з кабіною а, трактор чотириста четвертий. Е, дуже, ну, на базі двадцять четвертий, понятно, з чотирьохкотловий, дуже толкова кабіна зроблена. Кабіна зроблена, ну, за такий бюджет дуже толкова. Бачимо. Вона зашита, ну, там є, понятно, що над чим попрацювати трохи, але в принципі, в принципі. Вот. Хіба стекла, ти обережно, то двері, треба петлі дивитися, щоб не послабилось, щоб воно прилягало рівно зверху знизу, не побилося скло. От такі варіанти. Коротше, вибір, хлопці, є. А, можете проїхати, кажу, можете онлайн покупочку, замовлення онлайн. Також по навісному є дуже багато всього. Фрези, плуга, ну все, що треба, повністю. Любе навісне, все, що треба. Буде і по ціні буде адекватно, якщо з трактором брати навісне, то буде знижечка. Тому звертайтеся, от є баушне, нове, всяке. От, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Контакти всі є в профілі. Мінітрактор Україна, підпишіться на канал. Всім файно дякую, гарного дня. Коротше, доставка в нас безкоштовна, передплат ми не беремо, в наявності є е- всі модельки. От. Хіба що, а що тут таке, бляха? Воно, <laughs> бачите? Поплавало один дихання дракона. Ну то не суть. От. Такі от наявності є модельки Scout двісті сорок чотири, ікс ті двісті сорок чотири, саме оновлена модель, саме на редукторному передньому мості. І бачите, навіть кріплення для крил вже зроблене тако файно, вже його не буде крило відламувати. Ну, по, по мелочах Scout попродуманіше, звісно, зараз буде, ну, саме по, по рычаги, тяги, як зроблені, там та ж глушилка, все. Воно більш все одно продуманіше зроблено, ну, файніше, ніж там Сінтай, тому що все-таки е- ціна така сама, однакова, е- а все-таки для людини якийсь комфорт воно дається. Воно дається від сидіння, від приборного до всього. О, тут є регулювання ось жорсткості, можна під себе настроїти, щоб вам було зручно, як там і в більших тракторах. Тобто за це респект дійсно. За це респект. От. Тому зверніть свою увагу. Такі модель є в наличии Scout ікс ті двісті сорок чотири на базі двадцять четвертого Сінтаю. Повнопривідний з редуктором. Що маю відмітити, що все-таки техніка береться не на десять-двадцять гектарів, а більше для себе, для виконання якихось міні-об'ємних робот. Скажімо так, там стоїть гібка муфта. Якщо ви будете їм давати йому по сраку, як Донфенгу, так, сутками працювати двадцять чотири на сім без перериву, от, то Е, буде погано. Буде погано і коробці, буде погано і гібкій муфті. Вот. А тоді цілий треба брати хоча б там щось, типу там РДшки, Оріон, там, Кентавр і так далі. Ну, якщо ви берете трактор сугубо для свого використання, там, для власних там, гектарів, і не плануєте на ньому багато е, по, по триста, по п'ятсот мотогодин в рік, е, ой, господи, по три тисячі, по п'ять тисяч мотогодин в рік наматувати, сутками його валить, то може бути вполне себе такий трактор. То теж, і, ну, і понятно, що маєте теж на увазі, що він не візьме все триста двадцять кілограм, тобто оприскувач чотирьохсотлітровий, там велика транспортерна сажалка, чи там коса з великим плечем, ротор на вірок, йому буде важко. Треба навісне підбирати відповідно все одно до того, що трактор іде менший і легший, там тонна сто власна вага, проти там тонни триста, тонни чотириста стандартний Ловол, там Донфенг, Файтер, ну і так далі, ви поняли. Тому звертайтеся, привозка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Доставляємо безплатно по всій Україні такі тракторці. І підписуйтесь на канал. Будемо старатися тут розказувати по ділу, по тракторах. Слухайте, а нормально. Бляха, ну, як казав мені, для самого дешевого трактора, що воно там буде якесь кончене, ще щось. Та ні. Ну, гідропідсилювач, все. Ремня нема. Ну, коробка трохи тугенька. О, то треба просто е, попасти, поняли? Треба просто попасти, щоб там стало пас в пас. І все, воно таке перемикає. Ну, от. Треба просто понять, де довбить. От, коробка втикається, все. Понижена, повишена з одного рычага. Рушиться з ключа, люкс. Та саме дешевий, без ремнів, трьохциліндровий, чотири на чотири е, тракторець. От. І що ми маємо тут? КМовський мотор ми маємо. Маємо триста двадцять п'ять ВТ. Мости передні. Маємо. То скаут. Т двісті сорок чотири. Скаут. Китайський завод. То есть це називає так. Салон джі ті. Салон. Вот, но то скаут. Ото е, Сайлоновський мотор, <laughs> Сайлон, Сайлоновський завод, ну то по суті Сінтай, пацани. Сінтай двісті сорок чотири. Ну, а що непоганий, дивіться. І сідуху зробили, більш-менш людську. Трьохточечка теж така вже не слабенька. Бачите, іде. А, гідропара є.
Трохи також покажу. По кузову теж, ну, є, звісно, воно дребіжить, но вже не так глушиться, бляха, з ключа, приборне нормальне, сидіння нормальне, коробка втикається нормально, от, роздільні тормоза йде, передні редуктора, два насоси інша, гідропідсилювач керма, ви бачили, файно рулиться дуже добре. Їде, все як положено. От. Колія, правда, не регулюється. Іде стандартна статична метр десять. Резина широченька дев'ять і п'ять іде на двадцятому радіусі. І задня йде, ой, передня. Е, і передня йде шість і п'ять, ні, шість на чотирнадцять. шість на чотирнадцять стандартна на сінтаївських. Акумулятор тут стоїть. Акумулятор, певно, шістдесятка. Свіжий вік, свіжий рік. Вік з трактору свіжий, рік свіжий, п'ятий місяць двадцять четвертого року, то виготовлення в Китаї, то вони тільки прийшли. Такі от тракторці дуже. Ну, по суті, Сінтай в обліцовці скаута. О, якраз що тут топове, до речі. Є лак, ґрунт, фарба, все, тобто трислойне іде покраска. І навіть якщо десь є вм'ятина, от бачите, от ударено було. Но метал, ой, краска ціла, краска ціла і не бере сразу ржавчину, бо є такі трактора дешевші, де зразу маленька подряпинка і все, вже воно навіть на площадці стоїть вже ржаве. Тут такого нема. Зеркала, ну тут, в принципі, все стандартно в остальному. Но майте на увазі, що такі трактори самий, самий, самий дешевий безремінний трактор на двадцять чотири кінські сили. От. Якщо ви вже ж таки вибрали, остановили свій вибір на такому тракторці, я вам зараз покажу самий охеренний, самий кращий взагалі з усіх, який може бути, сугубо з мотоблочною коробкою. Якщо розглядати серед них, понятно, якщо рівняти рядом там трьохциліндровий, то буде йти різниця в ціні в два-три рази, вибачте мене, то саме дешеве, що є на сьогодні, саме дешеве, е, причому з нормальних, з таких от, е, з різні ж теж є повне гівно. Є таке кончене, що, бляха, воно, не знаю, вам встане через п'ятдесят метрів і вже ніколи не поїде. Ти ж мать на увазі. То кентаври. Кентаври самі кращі, е, самий кращий бренд. Кентаври самі надійні трактора. Чуєте мене? Ні? Хлопці з Д Т З, якщо що, ви знаєте, <laughs> на карточку знаєте, куди платить за рекламу. От. Я жарти жартами, звісно, но дивіться, в чому плюси.
Е, понятно, що е, коробка без диференціалу, то саме основний плюс. Все одно, щоб там не накручували тільки по боках, всюди. Е, коробка без диференціалу з розблокировки полуосей, то саме лучше, що придумав. Причому вона йде усилена, бачите? Іде усилений рычаг. Тут раз, два і три стоїть гайки. Якщо гайки дві, то не йде обичне. Тут іде посилене. Вот, що ще важливо знати. Ці моделі конкретно питайте на усиленій рамі. Тому що дивіться, який тут іде швеллер. Який тут іде швеллер, яка тут іде рама, сота. А в всіх мототракторах вона в половину менша, майже. Різниця. Там порядку щось сто доларів в ціні від обичних. Но тут, бачите, плюс, ну, об'єктивно, він і важчий буде, він і буде краще тримати нагрузку. Ну, та рама вже і не погне, не покрутить, нічого такого не буде. І взагалі пофіг потім. Ну, понятно, насос у нас стоїть від мотора в Кентаврі. Генератор у нас іде виносного типу в Кентаврі. Генератор дає повноцінний нормальний заряд. А, генератор дає у нас повноцінний нормальний заряд. Насос у нас працює незалежно від коробки. Тобто, якщо ви коробку передач а, сцеплення вижмете, у вас гідравліка буде все одно працювати. Поки працює мотор, у вас буде працювати гідравліка. Є окремий контур масла, окремий контур, тут бачок для гідравлічного масла. Бачите, техніка вже приходить, все залято. Там воно є, воно просто усохло. Вот, там воно є. Техніка вже проходить, все залято. Масло, солярка, антифриз. Все як положено. Ну, в даному случае вода на малих, на малих, на великих антифриз. Вот, трактора йдуть отакі во. Це двохсотий, є ще сто шістдесят. Там відмінність іде в двохсотому буде йти мотор одинадцять нуль п'ять. В обичному самому простому буде йти мотор шістнадцять, тобто буде йти мотор е, дев'яносто п'ять. Вот, все конкретно, все по факту. Колія регулюється, резина широка передня, широка задня. Вот, такий тракторець, хлопці. При, е, навісне йде одноточкове. Е, ото йде така сцепочка під прицеп. Е, також в комплекті йде перехідний редуктор, фреза, фреза на метр двадцять, сцепка, підйомний механізм, тут становиться плита, підіймається, опускається, і сюди чіпляєте все навісне, любе, що, що косу, що сажалку, що то. Все підходить навісне з мотоблока, хіба що деякі треба трохи переоборудувати, тому що тут точка кріплення йде, відповідно, від мотоблока вище. Точка кріплення навісного. Ну, якщо поставити плиту, воно десь буде так буде. Вище все одно.
Тому треба буде не деяке навісне переробити. Ну так, в принципі, у вас все навісне мотоблочне базово підійде. От. Ну і перехідний редуктор, фреза, плужка файного ми вам дамо Полтаву. Якщо будете замовляти комплектацію, ще попросіть комплектацію люкс. Комплектація люкс буде з файним плужком. Плужком, яким можна виорати. Бо е, ті, що дають плужки всі в подарок, їм можна виорати, хіба жопу чухать. От як пишуть <laughs> бувалі трактористи. Нормальний плужок, чорний, великий, однокорпусний, полтавський, з тридцять п'ятим леміхом, грубим. Я там пізніше десь відео вставлю, виріжу. Вставлю фрагмент, покажу того плуга, який він має бути. Ну, тому що двохкорпусний йому до двохкорпусного далеко, а нормально працювати однокорпусним взагалі питань не буде. Я іменно раджу його брати. О, там вже теж трошки, як то кажуть, різниця не така суттєва по грошах, а люкс комплектація, а буде вам дійсно воно адекватно. Вот. І от, все. двохсота модель і модель шістнадцять. Все, більшого не треба, придумувати нічого не треба, зубри монстри не треба, забагато сил буде в моторі, буде рвати коробку, теж буде фігня повна. Щось зекономите, да, ви знайдете там, може, на сто доларів, на сто п'ятдесят десь дешевше, може, це теж суттєві гроші, але ви знайдете дешевше такого гівна кусок, який потім будете перероблювати, дороблювати, докупляти там профіль, уголки докупляти, усилювати раму, докупляти насос, переставляють, верніше, насос з коробки, докупляють генератор. І вам все по грошах, то вийде одне і те саме, що вже взяти зразу нормального. Вони не стоять космос, вони не стоять там, як ці шифінги чи там трьохциліндрові, то може собі людина дозволити такий трактор нормально. Вот. Такі во красені. Запам'ятовуйте модель Кентавр сто шістдесят Б, Кентавр двісті Б. Ну от. Всі йдуть двадцять четвертого року, всі йдуть на посиленій рамі. Тракторці. Так виглядає робоче місце. Тут у нас є ручник, тут у нас є роздільні гальма. Вони роздільні дійсно, то не фейк, бачите? Дві тяги йде там, зліва, справа. Ото знімається, відкручується, перекидається той е, як його, стопор. Вот. Газюлька, рульове, почти не люфтить, майже не люфтить, майже не люфтить. Трошки, може, знаєте, що будь вот эта балка, де йде, зараз покажу, вот тут трохи може бути люфт із-за того, що там трохи треба піджати. От і все.
Бо проставить таку маленьку шайбочку ще, бо бачите, трохи мост туди-сюди ходить сам по собі. Ось, ну то всіх мототракторах така історія. Рульове, е, крила усилить, може якось треба буде, бо повідпадає. Ці крила, скоріше за все, ви тако. Сидіння, знов ж таки. Тут бачите, яке йде усилене. Ось о, усилене сидіння. І оці, оці всі кріплення, угадайте, наскільки їх хватить. По, по полю їздить по кочках трястися. Отого всього. Вот. Тому сидіння яке ставлять сюди автомобільного, типу з машини, якесь беушне беруть чи ще щось дороблюють. Вот. Такі моменти, звісно. Рама, мотор, коробка, більш-менш. Все, ну, резина, колеса, понятно. Все, що більш-менш там. Що стосовно по мелочі, треба буде багато чого дійсно зробити по ньому, щоб воно було все по-людськи. Ну і вибачте мене, основні моменти тут же є. Що насос, що генератор, що нормальна коробка, що саме по собі теж рульове оце нормально, там іде все файно зроблено. Сама по собі е- шасі і рама йде, бачите, груба, груба балка п'ятдесят іде. Рама я показував, думаю, що тут питань не буде возникати. Тому беріть корчі грамотно. Хлопці, беріть грамотні корчі. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую за увагу.